Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А мова про заяву Папи Римського, що Україні треба е, мати сміливість підняти білий прапор. Дуже цікаве формулювання. Мені вже писали про це в коментарях, просили подивитись. Ну, давайте подивимось, чим, власне, викликана така заява, і взагалі подивимося на ставлення Папи Римського до України і до Росії. Думаю, багато чого стане зрозуміло. Ну що, поїхали? Да, для всіх, хто буде писати, що там треба ім'я називати і так далі, у мене його фотографія перед очима. Я зараз на нього налаштований цілком і повністю. Гаразд. <clears throat> Ну, давайте почнемо з заяви. Добре, покажіть мені, будь ласка, а чим, власне, викликана оця заява, ось буквально на днях Папи Римського, про те, що Україні треба підняти білий прапор? Поясніть мені, будь ласка, мотиви цієї заяви, чим вона викликана. Скажіть вам правду. Феху. <laughs> Цікаво. Райдо перевернута. Перт. Далі що? Фінал. Евас перевернутий. Ой, боже, боже. Отче, ти ж ти ж ніби святий отець. А тут зразу гроші впали. Ну що ти будеш робити? <laughs> Ну це гроші, ну. Ай. Гаразд, Феху, Райдо перевернута, Перт, Евас перевернутий. Да, прихильники там, греко-католики, католики, напевно, почнуть мене брудом поливати, як я там мало не антихрист, да, посмів на святу людину е, там подивитись. Да? Ну, е, людина то далеко не свята, що я вам можу зразу сказати. Е, ну, відразу, ну, гроші. Гроші зразу. <laughs> Ну, ну що це? Але тут цікаво, тут не те, що якби йому за те заплатили. Тут другий трохи контекст іде, зараз поясню. Ось гроші, ось райдо перевернута. Вивід грошей. Розумієте? Перт великих грошей. Мало того, перт розкриття якоїсь інформації, да? Ну, компромат зазвичай інакше позначається. Тобто, гроші, вивід грошей, саме великих грошей, показують розкриття про ту інформацію. І знов таки, Евас, знов таки вивід, вивід, вивід. Все про гроші, тобто тут іде ну, гроші, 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 перт – це і гроші, але перт – це інформація. Тобто, розкриття певної ось інформації. В тому числі. Тобто, Папу Римського е, залякали тим, що виведуть гроші. Ну, звідки? З банків Ватикану, напевно. Е, сума там немаленька. Мало того, його залякали тим, що розкриють про нього певну інформацію. Хто залякав, зрозуміло, що Росія. Ну, в принципі.
Ясно. Ну, давайте відношення Папи Римського Франциска подивимося до України і до Росії. Напевно, ось так на два розклади розкладу, прям паралельно, щоб було з чим, так би мовити, порівняти. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, відношення Папи Римського Франциска до України. Хай скажуть Рун правду. Пуста руна. Ансус перевернутий. Аж випала. Ну-ну. Турісас перевернутий. Гебо. А фінал? Перт перевернутий. Добре. Дякую за відповіді. Добре, а відношення Папи Римського до Росії. Покажіть мені, будь ласка. Хай скажуть Руни правду. Маннас перевернутий. Дагас. Феху перевернута, фінал що? Отав перевернутий. Да, цікаво. Минулі розклади були цікавіші, а тут, схоже, папу трошки задолбали, що Україна, що Росія. Ну, скажу м'яко, Ютуб не пропустить. Е, ну, в, в обох випадках відношення, бачите, яке, так? Знов таки, руни показують справжнє відношення, а не те, що він там на публіку показує і так далі. Це він людям може показати. З рунами не, не вийде. Руни показують як по факту. Що ми маємо? Пуста руна, Ансус перевернутий, Турісас перевернутий, Гебо і Перт перевернутий. Це Україна у нас. Ну, пуста руна. Вищі сили. Папа розуміє, що так чи інакше вищі сили за Україну. Все-таки він персона релігійна, да? Е, ось, якби, глава церкви, то якби розуміє, що божественне відкидати не варто. В той же час Ансус перевернутий. А це йде обман, це йде нещирість. Е, зв'язку в даному випадку не дивлюсь, тут не про дурний знак від вищих сил. Ні-ні, тут не те. Е, тут, ну, нещирість іде, нещирість. От і все. Тобто. Далі, Турісас перевернутий, навіть чомусь прихована агресія. Я ж кажу, що тут що до України, що до Росії. Таке враження, що вже, та, що називається, дістали його, да? Там, може, він і взагалі надумається з поста йти, так би мовити. Не здивуюся, якщо так. Ну, Турісас, ну, погане відношення, прихована агресія. Тобто, ну, ну що це скажеш. Тим не менш, Гебо.
Е, це все-таки партнерство. Це на Україну, не на Росію, нагадую. Тобто все рівно якась у нього взаємодія з Україною іде. Ну, не знаю, що там фонди якісь, допомога якась від Папи Римського, ну щось таке. Іде, до речі, таємно. Якщо так, не про все ми знаємо, але тим не менш Україну він підтримує. Все-таки, все-таки, все-таки Україну він підтримує. Ну, розуміє, хто все-таки правий, да? І розуміє, за кого вищі сили. Да? Вищі сили ж, ну, не помиляються, точно. Ось, тому якби розуміє. Підтримує якийсь цей контакт якийсь до України і так далі. Е, ну, це якась взаємодія є. Гебо, ну це домовленості, до речі, якісь. Що ж таке плану? Але знов таки таємно. Таємно. Ну, е, зокрема, перевернутий закритість. Тобто, м, певні домовленості є, що таємно і що, ну, закритий він, да, по відношенню до України. То, ну да, там, то якусь молебінь дуже потужну проводив, то там ще там щось, заклики, згадує іноді Україну і так далі. Е, ну от. Ну, але да, оцей от зараз останній його заклик про білий прапор, це, звичайно, цікава заява. Ну, добре, далі дивимось. Манас, це в нас Росія. Манас перевернутий, Дагас, Феху перевернута, Отал перевернутий. Манас перевернутий. Манас перевернутий. Та це, ну що це? Невпевненість у нього йде. Ну як це? Ну боїться. Боїться він Росію. Боїться. Там не про повагу мова, не про що інше. Просто страх. А там падав пет, якесь розкриття інформації, та компромат є в Росії на нього. Я, до речі, здогадуюсь, який я колись розглядав для себе персону Папу Римського. Ох і накопав такого. Ох і накопав. Не буду озвучувати, бо там точно мене <clears throat> закидають лайном в коментарях. Е, ну, одним словом, там таке повилазило, що, знаєте, ну, святий, да, святий, в лапках. Е, далі. <clears throat> Ну, загалом Дагас. Якась у нього зміна ставлення, до речі, відбулася до Росії. Щось то на нього повпливало. Може, дійсно, е, лице, яке Росія показала, от якраз під час війни, да? Буча, Маріуполь і так далі. Да? Може, це повпливало, може і ще щось. Тобто явно якась зміна ставлення відбулася. Тут уже можна сказати, що відбулася. В гірший бік, до речі, не в кращий. Попередні розклади ще в тому році я робив, от не пам'ятаю коли, чи то літо, по-моєму, було. То тоді кращі розклади були, що на Україну, що на Росію. Феху перевернута. Це такі стосунки, ну, це не тільки про гроші, це про стосунки, знаєте, якщо падає, то е, такі стосунки, таке відношення більш вигідне для одної із сторін.
І мова тут явно йде про Росію, да? Не так багато з того має папа. Е, ось, і якби, якщо ось взяти відношення, то з поганого до ще гіршого, да? Тільки того, що певні матеріальні якби, справи, матеріальні аспекти його все-таки з Росією пов'язують. Ну, російські гроші, до речі, да, в банках Ватикана лежать. Е, ось, далі. Отал перевернутий. Отал перевернутий. Втрата влади. Ну, в контексті питання, да? Тобто, Путіна він не сприймає. Давайте так скажемо. Ну, то Отал – це влада взагалі Росії, і Путін, зокрема. Так от, папа Путіна не сприймає, від слова зовсім. Отал – це, до речі, руна м, в плані стосунків, в плані відношення. Якщо випадає, Отал перевернутий, це зазвичай до, ну, це, знаєте, розділення. Розділення. Це ми з тобою не одного роду племені і так далі, да? Ну, якщо в контексті взяти. Тобто, е- у папи бажання відхреститись від Росії. Ну, але, але він то не може зробити, тому що є там грошові питання пов'язують, є на нього компромат у Росії. Ну, якось так виглядає. Притом Росія ні. Бачите, тут погане, відносно погане відношення щодо України, щодо Росії. До Росії я б ще навіть і гірше б сказав, просто він то не демонструє. Ну, але да, да, тим паче російські наративи потроху просуває. Ну, тому що змушений. І Боже збав, я жодним чином його не виправдовую. <clears throat> Ну, одним словом, так, ось так от. Якщо дійсно порівняти із тими розкладами давніми, яке там було відношення до України і до Росії, то там було, знаєте, плюс-мінус однаково. Тобто він переживав і за Україну, він переживав і за Росію. Ну, як для священника, це не дивно, правда? Ну, Христос чому вчив? Милосердю, там, співчуттю і так далі. Якби, як священник він дійсно співчуває і Україні, і ми, українці, страждаємо, і росіяни страждають. Менше, звичайно, за нас в рази, в десятки разів навіть, ну тим не менш. От. Ну і якби з такої позиції Папу Римського можна зрозуміти. На той момент, коли я дивився. На зараз, бачите, що його вже, ну якби дістала, м'яко кажучи, і Україна, і Росія. Від Росії він би ось відхрестився з задоволенням, та гроші держать і компромат. А з Україною ось він співпрацює, тому що розуміє, з ким там Бог. Да? Ну, <laughs> да, відсилочка до, до росіян, які там кричать, що з нами Бог. Ну да. Е, треба подивитися, як ікони гарно в руках росіян працюють. Путін подарив ікону там цим льотчикам, да? І як дружно літачки почали падати. На крейсері «Москва» взагалі шматочок Хреста Господнього був. Я для себе, до речі, дивився, чи то була підробка справжній, на диво. А бачите, як спрацював. Так з ким там Бог, а? <laughs> Хочеться спитати. Ну таке, добре. Це так, лірика.
Гаразд, е, такі от розклади вийшли сьогодні. Не буде великих розкладів, обмежений в часі, ну нічого. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Буду всім радий. До зустрічі, нехай щастить!